А почнемо з того, із чим, на жаль, нам доводиться жити щодня. Дніпропетровщина знов постраждала від обстрілів. Найбільше біди за вихідні окупанти наробили у Нікопольському районі. Дісталося нікопольчанам і минулої ночі. За попередніми даними, люди не ушкоджені.
Сьогодні вночі та ранком ворог тричі атакував Нікопольський район, били з градів та ствольної артилерії по Нікопольській та Марганецькій громадах. Загалом агресор випустив понад сорок снарядів, є руйнування житла людей. Так, у місті Нікополь та на його околицях внаслідок обстрілів були пошкоджені вісім будинків, шість господарських споруд, два автомобілі, водогін та лінія електропередач. У Марганецькій громаді через обстріл без світла залишились понад дві тисячі, дві з половиною тисячі родин. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням комунікацій. Інформація щодо руйнувань наразі уточнюється. Також вранці у нас стався приліт по Павлоградському району. Масштаби руйнувань зараз з'ясовуються. За попередньою інформацією, усюди минулось без постраждалих.
Атакували окупанти й сьогодні по обіді. Проте, на щастя, підрозділом повітряного командування «Схід» був збитий ворожий безпілотний літальний апарат над Кам'янським районом.